Пані та панове, Президент України Володимир Зеленський. Ladies and gentlemen, President of Ukraine Volodymyr Zelensky.
Слава Україні! Просимо сідати. Дорогі присутні, дорогі українці, українки, всі наші друзі, всі наші поважні гості, всі присутні, хто підтримує Україну, підтримує сьогодні і підтримує весь час, складний час всіх випробувань нашої держави і ті, хто підтримує нас протягом цих років цієї війни, війни ворожої, ганебної війни Росії проти України, українців, наших людей, нашого життя. Передусім я хочу подякувати вам за сьогодні, хочу подякувати вам за єдність, за те, що ви з Україною. А у такий час, в час війни, єдність – це відчуття особливе, відчуття схоже на те, коли, напевне, якщо можна так порівняти, це коли ти молишся. Молитви єднають людину з тим, що значно більше за неї, та змінює будь-які обставини, змінює так, як потрібно. І коли людина б'ється заради справедливості, теж стає частиною більшого, і це веде людей крізь історію. Було в історії немало темних, складних часів, але люди все ж змогли проходити їх і проходили їх у молитвах та не відмовляючись від справедливості. Саме так ми діємо і зараз. Ми захищаємо Україну, нашу державу і людей з надією на справедливість і на Бога. І ми бачимо, як це поєднано. День Збройних сил України припадає на ту саму дату, що й одне з найбільш світлих свят для наших дітей, Святий Миколай. І зараз я приїхав до вас після привітання наших воїнів, українських воїнів з їх дуже важливим днем, Днем Збройних сил України та вшанування наших полеглих героїв. І сьогодні багато хто з українців привітає дітей з Миколаєм. На жаль, немало українців сьогодні будуть думками і молитвами з тими, кого у них забрала ця війна.
Так, все це поєднується боротьбою заради життя, заради справедливості і надією. Надією на людей і на Бога. І ми хочемо життя для України, і тому робимо та будемо робити все, щоб зміцнити нашу українську армію. Ми хочемо чесного миру для України і не забудемо про справедливість для всіх українців, про справедливе право, право всіх наших людей жити у своєму домі, безпеці та в мирі. І ми дякуємо усім, хто допомагає, хто допомагає Україні, а отже, допомагає собі. Коли справедливість повертають одному, шанс з'являється у всіх. Так само, коли вірить один, врятуватись можуть усі. І я хочу подякувати вам за молитви, за Україну та українців, за наших людей, за наших дітей, за життя. Особливо вдячний нашим капеланам, тим, хто з хлопцями на першій лінії та не ховається від усього, через що вони там проходять. Вдячний всім, хто старається збільшити українське капеланство. І я закликаю всі конфесії вести цю роботу, яка дуже важлива, дуже необхідна. І у єдності ми пройдемо цю війну і забезпечимо найголовніше, забезпечимо справедливий мир для України. Дякую вам. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо, пане президенте. Ми сьогодні вже зранку молилися про вас, як Верховного Головнокомандувача. І зараз я запрошую до вас на сцену сюди три особливих важливих групи. Перша – це культурні війська України, які нещодавно повернулися із турне по США, де вони дякували американському народу за підтримку. Ми будемо виконувати разом із вами, пане президенте, духовний гімн України. І Юрій Васькевич, доброволець Сил територіальної оборони, соліст Запорізької філармонії з ампутацією лівої ноги внаслідок вибуху протипіхотної міни. Ольга Рукавішнікова, наша геніальна скрипалька, військова, і Тарас Столяр, бандура, наші військові, прошу вас на сцену. Також прошу піднятися на сцену наших героїв України, діючих військових, військових, які отримали поранення, звільнені з полону наші герої. Давайте їх привітаємо. І також наші очільники церков, релігійних організацій. Я запрошую блаженнішого митрополита Епіфанія, главу предстоятеля Православної церкви України, єпископа Віталія Кривицького, Римсько-католицька церква України, Валерія Антонюка, голову Союзу церков Всеукраїнського євангельських християн-баптистів України, Станіслав Носов, єпископ церков адвентистів сьомого дня. Запрошую до сцени отця Андрія Хім'яка, Українська греко-католицька церква. Запрошую рабина Ігоря Синякова, Єврейської громади України. Запрошую на сцену шейха Ахмеда Таміма, голову Духовного управління мусульман України, і Айдера Рустамова, Верховного муфтія Криму, Духовного управління мусульман Криму. І зараз ми всі разом, військові, очільники церков, релігійних організацій, наша чудова команда культурного десанту, ми разом будемо звертатися до Бога через духовний гімн України. Запрошую всіх нас встати, піднятися. І зараз в завершенні нашого військового, дуже концентрованого і по-військовому нетривалого сніданку ми разом з президентом, з главою держави будемо звертатися через гімн «Боже великий, єдиний, нам Україну храни».
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай Йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Дякуємо, друзі! Вітаємо всіх із першим військовим молитовним сніданком України. І сьогодні ми молилися тут про командування Збройних сил України, молилися про всі рода військ, про всі сили ЗСУ, про всі сили оборони та безпеки. І всім генералам, офіцерам, солдатам і старшинам, мічманам і адміралам ми бажаємо сьогодні Божого благословення і разом до перемоги і справедливого миру. Благословляємо, друзі, всіх зі святом, з Богом!